Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні третій летсплей. З вами gamero tankist, у мене в гостях Рексбос, відомий геймер, е, Майнкрафтер. Сьогодні ми поіграємо на карті е, захвату. Зробимо ліпше отак, щоб швидше знайти. Карта захвату флагів. Барда. Саг... Ні, вже не можна зайти. Ні, за червоних не буде класно заходити. Ну, ми починаємо. Швидко. Ну і через невеличку паузу, бо мене там мама покликала дещо і допомогти там треба було дуже, ну, ви зрозуміли. Думаю, опана. Ось як ви бачите, перший вже червоний танк. Міс, АФКш. Ні, не АФК. Ось як ви бачите, я його перший зніс і йому капець. Ой, зараз на Хорнеті дуже тяжко грати, бо ви, як ви бачите, мене заносить. А! Йо. Мене заносить. Йошкін мошкін. А! What the fuck? А! Все-таки, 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 все-таки. Хі-ха-хі-ха-хі-ха, хін-хам, хін-хам, хін-хам. Златан Ібрагімович, віч, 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 віч. Едісон Кавані. Просто easy, easy. Easy катка. Мене ще ні разу не вбивали. Хоча ліпше сюди заїдемо. Ні, нікуди ми не їдемо лишніми ходами. Бо я побачив одну класну штучку. І зараз тут нам дуже ж треба буде пришвидшення. What the fuck? Та чотири, блін. Нарешті. Та. Ой! Пацан, молодок. Молодца, молодца, мало, мало, молодца. Молодца, молодца, мало, мало, молодца, молодца. Молодца, мало, мало, молодца, молодца. Фу. Пацан, я тебе прикрою, там шафта. Там шафта. Ізід... Ізідушка.
Ти тут так класно заникався, як снайпер. М, а, Так, вибачай. О, давай, пацан, тащи, тащи його. А я зараз попробую наш флаг забрати. Так, ось як ви бачите, огнеметчик там. Огнемет це тупа руга. Так. Мало хто, коротше, буде дивитися це відео, бо ви, думаю, всі росіяни. Коротше, ББ, БЛ, арбалет, арбалет, какашка, этажка, этаж, этажок, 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 это, это, этажок. What, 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 what color it is, what? Ем, бач. Ну що за смс-ка прийшла, задолбали вже. Нарешті. Блін. Рошен, Рошен якийсь, короче, написав. Ось, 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 ось. Підписуйтесь, як завжди, на канал Dark Splash і What the fuck. І Fall Splash. Ну, і це самі популя... популярні дуже відоси. Ну, ми починаючі ютубери, то я думаю, вам не буде дуже цікаво аж так. Блін. Вибачайте, я зараз мушу виключати серію. Якщо я ще. Я їду туди, коротше. Ай. Ай. О, нарешті. Ну а всім папа, з вами був е, gamero tankist і Рекс Бос.
Папа.
До нових зустрічей.